Любі діти, у світі є безліч різних книг, і їх постійно друкують нові і нові. Навіщо книги потрібні людям?
Різні книги по-різному служать нам. Одні навчають, другі розважають, треті допомагають знайти потрібну інформацію. В одних книгах можна прочитати про минуле, а в інших про майбутнє.
Є книжки з одним написаним твором, а є такі, в яких містяться декілька творів. Це книжки-збірки.
А давайте поміркуємо, навіщо нам читати книги. Книги нас розвивають, живлять уяву, збагачують нашу мову.
Спонукають міркувати, замислитися про добре і погане, правильне і неправильне, розширюють наш світогляд.
Розвивають здатність співпереживати, надають змогу дізнатися про цікаві теми і речі.
Книги складають компанію, коли ми почуваємось самотні. Їх легко носити з собою і можна читати будь-де.
Над кожною книгою працює багато людей різних професій.
Письменники,
ілюстратори,
редактори,
друкарі,
графічні дизайнери,
коректори,
фотографи,
видавці.
Місце, де зберігаються багато книжок різних авторів і тем, називається бібліотека. А люди, які там працюють і відповідають за збереження книг, це бібліотекарі.
На даний час вам будуть цікаві книги-іграшки, книжка-розмальовка, книжка-малятко, книга-розкладка, книга-фігура, книги-панорами, книга-саморобка, зроблена власними руками, книги-пазли, дитячі енциклопедії.
Пропонуємо запам'ятати правила поводження з книгою. Діти, книга у розпачі, коли її беруть брудними руками, коли рвуть сторінки і загинають їх, коли розкидають книжки, коли пишуть в них і обмальовують.
Книга радіє, коли обережно гортають сторінки, уважно переглядають ілюстрації, читають сидячи за столом, користуються закладкою, якщо не дочитали казку або історію.
Книга – добрий друг, книга знає все навкруг, про старі й нові країни, космос та морські глибини.
Дружба з книгою – це свято, не було б її у нас, ми не знали б так багато про новий і давній час. Бажаємо приємного вам читання, діти!